Хочете приготувати щось смачне, ароматне та сонячне? Ловіть рецепт апельсинового кексу. Спойлер, шкірка апельсину не гірчить, перевірено. Рецепт дуже простий, а це я дуже люблю. Отже, беремо апельсин і добре його миємо. Ріжемо на невеличкі шматочки. Разом з цедрою нічого не відчищаємо. Якщо будуть якісь кісточки, звичайно, ви їх виймаєте. Розбиваю 3 яйця прямо сюди в апельсини. Додаю склянку цукру, пакетик розпушувача, в мене 12 грамів, і 7 столових ложок олії. Беру погружний блендер і добре все подрібнюю. В цю масу додаю 2 склянки борошна, в мене воно вже просіяне. Ви бачите, як все просто і швидко готується. Більше я балакала, ніж готувала. Отже, гарненько все ложкою перемішую і даю трошки постояти тісту. Поки вичавлюю з апельсину сік з одного апельсину. Перекладаю тісто в таку ось прямокутну форму, в мене вона силіконова, я її нічим не змащувала. І ставлю кекс в розігріту духовку на 170 градусів на час 30. Ще гарячий кекс поливаю апельсиновим соком і залишаю охолонути. Ось такий апетитний ароматний кекс у нас вийшов. Обов'язково спробуйте приготувати і напишіть в коментарях, як вам. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати смачні відео. До зустрічі!